Привіт, мене звати Артем, і я вважаю, що жити біля води – це свобода. Я захоплююсь водними видами спорту, такі як сап, вейкбординг, каное. Ще займаюся єдиноборствами, це змішані єдиноборства ем ем а, займаюся в клубі, готуємося до змагань, виступаємо не тільки по ем ем а, ще й по бойовому самбо, там, по кемпо, по комбат-дзюцу. Плавання все-таки набагато корисніше для фізичного розвитку, аніж біг. Біг теж добре, але плавання, воно надзвичайно корисне. Київ – це велике місто, де шалений темп, всі кудись поспішають, суцільний стрес. А тут, серед природи, біля води, я почуваю себе природньо. І я дійсно почав займатися спортом частіше, бо спортивний майданчик, воркаут знаходиться прямо в дворі, і це мене мотивує. Мені не потрібно витрачати час, щоб їздити в спортзал. На свіжому повітрі займаюся, це кайфово. Я люблю спорт в цілому, але коли плаваю, дихаю глибоко, кров розігрівається. Це дає дуже великий заряд енергії. Дивитися заходи сонця, пити зелений чай і слухати електронну музику. Це моя персональна медитація. А на минулих вихідних вирішив спробувати повчитись керувати катером. Це було дійсно круто. Коли я пливу, я відчуваю, що поєднуюся з природою, підключаюся до неї. Жити біля води – це свобода.